Всім привіт! Ну що, ретракти, ретракти та ще раз ретракти. З проблемою ретрактів стикається кожний три де-друкар, рано чи пізно. І гадаю, що скоріш за все рано. Так вийшло, що я спочатку послухав не дуже гарні поради, і мій шлях налаштуванню ретрактів був трохи довший, ніж міг бути. Негарною порадою було те, що не потрібно використовувати налаштування ретрактів для свого принтера із профіля слайсера, а там треба проводити різні тести по налаштуванню ретрактів, і цього буде достатньо. А профіль принтера у слайсері можна забути. Так, як я вже казав, особливо для мене це було не дуже гарною порадою. Насправді немає різниці спочатку проводити тести по налаштуванню ретрактів чи розбиратись з тим, що там вказано в слайсері, але точно не раджу повністю відмовлятись від налаштувань, вказаних для вашого профіля принтера в слайсері. Тепер про тести. Тести є різноманітні. Мені більш за все сподобався цей тест. Якщо провести цей тест, то по його закінченню ми отримаємо більш ста п'ятдесяти тестів ретракта та швидкості. Чому більше ста п'ятдесяти, а не точна цифра? А, тому що все буде залежати від того, які дані ви поставите в цей тест. Тепер більш детально по налаштуванню теста. А, тут задається область друку вашого принтера. Якщо ви не знаєте, де його подивитись, то вам точно ще рано налаштовувати ретракти. Тут встановлюєте діаметр сопла вашого принтера, як правило, він дорівнює нуль чотири, якщо ви його самі не змінювали. А, так як ми розмовляємо про Ender три S один, який має екструдер типу Direct, то встановлюємо значення нуль один та шаг нуль один. Якщо у вас не Direct екструдер, а Bowden, то встановлюємо нуль п'ять та шаг нуль п'ять. Діаметр філаменту, як правило, на звичайних принтерах використовується один сімдесят п'ять. Початкова швидкість ретрактів десять та шаг зміни швидкості ретрактів теж десять. Висота шару, як правило, нуль два. А температуру друку встановлюєте ту, на якій, як правило, друкуєте, ну, цим філаментом, або встановлюєте загальні для П Л А. Це двісті - двісті десять буде норма.
Шаг температури залишаємо нуль, бо якщо ми ще додамо в тест зміни температури, то потім буде дуже важко розібратись, та може бути різноманітні похибки, які вплинуть подалі на результати нашого тесту. Потік залишаємо одиниці, швидкість обдуву для П Л А це сто, шаг зміни швидкості обдуву залишаємо нуль, а температуру стола для принтера П Л А, ой, господі, для пластику філаменту П Л А це шістдесят градусів, шарів на тест залишаємо двадцять п'ять, щоб потім простіше роздивитися результати тесту. Кількість тестів для Direct екструдеру я раджу встановити не більше одинадцяти, для Болдена можна залишити, як стояло первопочатково, п'ятнадцять. Швидкість без друку Travel Speed для свого принтера я встановлюю двісті, але не буде великою похибкою, якщо залишити сто або поставити сто п'ятдесят. А швидкість друку раджу встановити ту, на якій ви друкуєте. Якщо ви тільки почали розбиратись та не знаєте, на що ваш принтер здатен, то раджу встановити сорок чи шістдесят. А якщо у вас швидкість, швидкісний принтер по типу Creality K один, то вирішуйте самі. Тут можна нічого не змінювати. Далі натискаємо на кнопку «Згенерувати код» та зберігаємо на карту пам'яті. Після вставляємо карту пам'яті в наш принтер та запускаємо друк. Так, нарешті ми отримали результат. Що тепер з ним робити? Все дуже просто. Налаштуємо свій точний зір, або беремо окуляри, або лінзу, як в мене, та уважно дивимось на нього. Рахунок ретрактів починаємо, ну, довжини ретрактів, від цієї сторони, де довше всіх такі вусики. А ми для Direct екструдера встановлювали початкове значення нуль один. От і рахуємо нуль один, нуль два, нуль три, нуль чотири, нуль п'ять, нуль шість, нуль сім, ну і так далі. І дивимося, що нуль сім вже дуже гарний результат, але візьмемо з запасом і буде нуль вісім. От, вже немає ніяких таких волось, вусов і чи і зайвих, <laughs> зайвого пластика. А по висоті це у нас іде швидкість. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять. Ми вказували одинадцять тестів. От у нас до ста десяти порахував, ну, надрукувався цей кубик. Також дивимось, на якій швидкості ми отримали найкращий результат. Я бачу, що ну, тут на любій швидкості гарний результат, але якщо подивитись там на другі результати, то а, мені здається, що краще всіх ну, друкується на швидкості тридцять. Тому от, десять, двадцять, тридцять. Тому таки вибираємо швидкість тридцять. Ітого довжина нашого ретрактора складає нуль вісім і швидкість складає тридцять. Що тепер? Звісно, йдемо у слайсер. Я використовую Prusa Slicer. Він мені більш подобається в порівнянні з Creality Slicer чи Cura Slicer. Налаштування слайсера залежить від ваших потреб. Варіант перший, якщо ви бажаєте поекспериментувати, чи вам більш подобається налаштування ретрактів в вашому принтері, то в останній прошивці Marlin точно є можливість коригувати ретракти під час друку. Також, щоб це було можливо, в слайсері потрібно в налаштуваннях Printer Settings General встановити пташку отут User Firmware Retraction. А тепер, коли ви будете нарізати любі ваші моделі та завантажувати їх на карту пам'яті, а потім друкувати, то налаштування ретрактів буде братись не з слайсера, а з прошивки принтера, де ви їх також можете коригувати. Варіант другий. Якщо ви друкуєте тільки одним типом пластику, наприклад, типа P L A, то всі налаштування можна занести сюди. Довжина ретракту ми з вами нарахували вісім, точніше нуль вісім, швидкість сорок, retracting speed, ну і зворотній теж тридцять. Тепер, якщо у нас тут галка не стоїть і є налаштування довжини ретрактів та швидкості ретрактів, і ми будемо нарізати та зберігати нашу модель для подальшого друку, то будуть а, братися ці налаштування.
І третій варіант, якщо ви друкуєте різними типами матеріалу, то отримані дані по налаштуванню ретрактів для даного типу матеріалу потрібно перенести в налаштування філаменту. Filament Setting, Filament Overrides, от довжина ретракта нуль вісім, Retraction Speed тридцять і зворотній ретракт, швидкість ретракту теж всмоктування тридцять. Так, тест ми провели, дані занесли, все повинно гарно друкувати без ретрактів, так чи ні? Ні. Чому? Тому що крім тих двох параметрів, які ми протестували, є ще купа других, та без їх налаштування це волосся та інші приколи будуть з'являтись та з'являтись. Що потрібно робити? Також все дуже просто. Ну, мені це точно допомогло, та я раджу вам теж спробувати, гірше точно не стане. Потрібно використати та підлаштувати той профіль принтера, який надається в слайсері. Ми беремо той профіль, який нам надає слайсер, змінюємо, що нам потрібно, зберігаємо та получаємо зі своїми налаштуваннями. Я нічого тут не змінив, в мене так і стояло три, тобто нуль вісім довжина і тридцять швидкість. А остальні налаштування я залишив, прибрав тільки Wipe While Retraction, так як е, налаштування ретрактів впливають на швидкість друку. В мене друкується і без цієї пташки все дуже гарно, як я гадаю, тому я її прибрав. В слайсері це все. Також ці волосся чи павутіння з'являються тоді, коли пластик вже набрав вологи. Чи спочатку був вологим при відкритті. По цій темі дуже багато різноманітних міркувань. Хтось каже, що ніколи пластик не сушить та нормально друкує, хтось завжди сушить та друкує одразу від ну, сушки. Коли я починав розбиратися зі своїми проблемами ретракту та пробував різні налаштування та способи, я також пробував сушити пластик П Л А. Скажу, скажу так, коли в мене були погано налаштовані ретракти, та після сушки друк все одно був краще, ніж на пластику до сушки. Тому пластик раджу в будь-якому випадку сушити, особливо навесні та восени, коли в домівках вологість повітря зазвичай піднімається.
Якщо виконати ці нескладні кроки, то проблеми з ретрактами повинна зникнути ну, майже на дев'яносто сім відсотків, принаймні на Ender три S один. Також, якщо ви маєте цікавий досвід по налаштуванню ретрактів на своєму принтері, то пишіть його в коментарях, буду дуже цікаво почитати. Дякую за увагу, з вас лайк та підписка, а з мене наступний гайд по налаштуванню. Далі буде цікавіше.